Дорогі брати і сестри, дорога церква, я всіх вас вітаю з Різдвом Христовим і наступними новорічними святами. Я хочу прочитати Слово Боже, тому що я вірю, що Слово Боже є основа нашого життя і основа прийняття наших рішень у житті. Я читаю Івана 3,27. Коли до Івана Хрестителя прийшли фарисеї і книжники і спитали за Христа, то він їм відповів. І ми читаємо, Іван сказав у відповідь: не може людина приймати на себе нічого, якщо не буде дано їй з неба. І ви самі мені свідки, що я сказав, я не Христос, але я посланий перед Ним. Хто має наречену, той жених, а друг жениха, стоячи і слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Отже, ця радість моя сповнилася, йому належить рости, а мені умалятись. Отже, дорогі брати і сестри, що каже Іван Хреститель? Я не Христос. Іван Хреститель в своєму служінні указує не на себе, а на Христа. Я хочу сказати, що якщо в нашому служінні ми будемо піднімати авторитет Христа і Церкви Божої, якщо ми будемо вказувати не на себе, а на Христа, то Бог буде благословляти наше служіння. Це перше і головне, дорогі мої брати і сестри. Ми строїмо Царство Боже. В голові всього стоїть Христос. Друге, Іван Хреститель каже, отже, ця радість моя сповнилася. Друзі мої, в нашому житті щось теж сповнилося. Христос народився в нашому серці. Він народився давно, 2000 років назад, дуже далеко, але Він народився в нашому серці. І це головне. Ми є спасенні люди. І це наповнює наше серце радістю. Тому що, що б не було на цій землі, скільки б ми не жили, все одно ми тут приходьки, ми тут дочасно. Все залишимо і всі прийдуть до Христа. Прийшли ні з чим сюди і вийдемо ні з чим. Ніхто з собою нічого не забере. І тому наша радість в Ісусі Христі, що ми є спасенні люди, ми знаємо, в кого ми увірили і за ким ми йдемо. Ми є учні Ісуса Христа. Наступне Іван каже, йому належить рости, а мені умалятись. Я хочу сказати, що Христос родився в нашому серці. Не просто це є слова, не просто щоб нам називатися дітьми Божими, а щоб нам бути дітьми Божими. Тому що Христос, народжуючи в наше серце, Він міняє нас, міняє наш характер, міняє все наше життя. І перші, хто повинні побачити це, це наші рідні і близькі, це наша сім'я, це брати і сестри, з котрими ми служимо, а також і ті люди, котрі приходять в церкву, тому що написано, що по тій любові, яку ми будемо мати між собою, всі побачать, що ми учні Ісуса Христа. Йому належить рости, а нам умалятися. Лукаве серце людське і дуже зіпсуте написано. Тому його може змінити тільки Христос, який народився в нашому серці. Наступне.
Останнє. Я хочу, щоб ми були переможцями в Ісусі Христі, тому що Ісус Христос, Він є переможець. Він переміг ад і смерть. Слово Боже каже: смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога? Наша перемога в Ісусі Христі, який в нас народився. І я бажаю всім нам, щоб з цим Різдвом в наступному році до нас прийшла перемога, як в наші доми і сім'ї, як в нашу церкву, так і в Україну. Щоб мир Божий, котрий превище всякого розуму, зберігав наші серця, наші помисли в Ісусі Христі. Я ще раз всіх вітаю, дорога церква, дорогі брати і сестри, з Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Хай Бог вас благословить.
Дорогі брати, дорогі сестри, любі мої, я хочу вас щиро привітати з Різдвом Христовим. Цього року ми переживаємо багато викликів. Проти нас розв'язана війна. Є всі причини, щоб нам падати у відчай. Але я добре знаю, що ті люди, які надію свою покладають на Господа, вони переживають мир. Звичайно, я добре розумію, що в нас є переживання, і так не може бути. Але інколи ми в наших взаєминах з Богом знову і знову відчуваємо, як Божий Дух наповнює наше серце, і ми переживаємо мир. Ще в далеку сивину пророк Ісая, пророкуючи про народження Ісуса Христа, сказав такі унікальні слова. Він каже, що діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». І я саме це хотів би і засвідчити, вітаючи кожного із нас з Різдвом Христовим, давайте ми будемо говорити про це, що з нами є Господь. Ми все пройдемо, ми все перейдемо і все здолаємо, бо з нами є Господь. Саме Він, Господь, на цю темну землю, яка була понівечена гріхом, приніс своє світло Євангелії, і ми побачили своє призначення. Ми зрозуміли, що людина має призначення жити з Богом, а не в гріхах і неправді. Ми відчули Його любов, бо Його любов була виражена навіть тим, що Він, як Творець, прийшов до творіння. Його любов була виражена в тім, що Він пішов на Голгофський хрест, щоби дати нам спасіння і прощення гріхів. Його любов була виражена в тім, що Він пообіцяв для нас майбутнє із Ним.
Він приніс для нас віру і надію, і ми дивимося з надією на завтрашній день, на своє майбутнє. Брати і сестри, ці речі, вони допомагають нам проходити непрості хвилини, в яких ми знаходимося. Але разом з тим, вони допомагають нам триматися отих вічних цінностей, які ми маємо, завдячуючи нашому Господу Ісусу Христу. Тому я щиро і щиро бажаю всім нам, тримаємося нашого Бога, Його Слова, молімося до Нього, і Він буде наповнювати наше серце миром, особливо, особливо, коли непрості хвилини і емоції нахлинуть на наше серце. Тому ще один раз я вас щиро вітаю з Різдвом Христовим, святом великої любові, святом віри, святом надії, святом майбутнього і перемоги. І я вірю, що ця перемога прийде як кожному з нас в житті, так в житті нашої країни. Благослови вас Господь з Різдвом Христовим.